Городищенського суду, давайте ми будемо, ну скажімо так, не так, щоб в мене є там, а от ну, зробіть список, чи е, по яких справах там ви вважаєте, чи люди вважають, що воно десь там чи затягується, чи незаконно щось там поступає суддя при вирішенні питання. Бо за рішенням ми не можемо сьогодні говорити. Якщо суддя приймає рішення, значить він вважає, що він на підставі закону, він на підставі внутрішнього переконання, на підставі наявних документів він приймає це рішення. <clears throat> Якщо хтось з цим рішенням не погоджується, то ми з вами не можемо за це говорити, чи це правильно, чи це неправильно. Це може сказати вищестоящий суд, апеляційний або касаційний. І тому людині надано право звернутися із такими апеляційними чи касаційними скаргами, щоб оскаржити рішення чи вирок суду.
Добре, дякую за вашу конструктивну бесіду. Значить, хотілося б зробити нам якби висновок. Наші побажання співпрацювати на благо держави, на благо законності. Саме побажання нашої політичної сили. Ми будемо захищати інтереси народу тільки в правовому полі. Якщо ви з нами, значить ми вам вас всячески підтримуємо і всячески будемо вам допомагати. Якщо ви проти цього і будете це е, показувати своїми діями, ми будемо приймати адекватні дії, щоб це все припинити. Домовились?
Повірте, що я ще раз скажу, що я патріот своєї держави.
Дуже приємно це чути.
Я десь в якійсь мірі там в душі, може, бо як посадова особа я не маю права цього висловлювати. Якби я не був на цій посаді, я, мабуть, був би або на Майдані, або у вашому правому секторі, чи може в якійсь іншій партії там. На мою, на мою думку, яка прогресивна на сьогоднішній день була.
Ну, яка вам да, до ваших, до ваших, да, я розумію, про що ви говорите.
Я ще хочу вам сказати, <clears throat> крім оцих прикрих, я вважаю, поодиноких випадків, я горжуся, що я керую такою установою, як Городищенський суд. І якби всі суди були в Україні у нас як Городищенський, вірте, ще можна було б е, жити і ще можна було б е, е, покладатися на суд. Звичайно, не святі. Є окремі там прикрі випадки, є, і <clears throat> я погоджуюся, що і про це ми не раз і не двічі говоримо, що раз прийшла людина в суд, якщо вона навіть не отримала того рішення, по яке вона прийшла, але щоб вона е, пішла не озлоблена звідсіля, щоб вона пішла з якоюсь легкою душею, щоб її по мірі можливості там роз'яснили, е, що ну, закон на сьогоднішній день так трактує, по-другому не можна, і надати їй право, щоб вона своєчасно там звернулася в вищі апеляційні, касаційні інстанції, щоб е, оскаржити. Але щоб каменя в неї на душі не залишалося, як вона виходить із суда. Ну, повірте ж, я ще що хочу сказати, що е, дуже ж часто і багато заходять дві особи, скажімо, в суд, так грубо кажучи, е, по якомусь спірному питанню, один виходить задоволений, другий виходить незадоволений. Чим е, більше розглядаєш таких справ, тим більше стає людей невдоволених. Ну, е, ми повинні робити все для того, щоб як можна менше було невдоволених цих людей. І саме головне, що ми повинні е, і працюємо для людей. Якщо не буде людей, то ми ж тут не нужні. Це я нас налаштовую апарат, я налаштовую.
Ну, нам зрозуміла ваша думка, да. Я вам до всього, ще до всього вашого сказаного хотілося б додати, що вдоволена людина чи невдоволена, якщо вона порушує закон, це її проблеми, що вона невдоволена. Значить, не потрібно його порушувати, цей закон. Але вона повинна, значить, бути осуджена згідно закону. Ні в якому разі і згідно бажання, згідно видумок для того якихось там суддів, як він вважає це, він говорить, от, да, це його власне переконання. Я вважаю, що це не зовсім правильно, тому що наші закони у, значить, в кримінальному кодексі, процесуальному і цивільному кодексі всі розписані всі із, з точки зору якби римського права, з букви. Да, все зрозуміло, написано, про що йде мова. Но підставляються закони абсолютно не ті, які геть не відносяться до цієї справи. Це не одинокі такі випадки. От поэтому з цим би і хотілося вести боротьбу. І саме тільки за висновки е, тільки правового поля. Оце такі наші побажання.
Я вам дякую за побажання, і я думаю, взагалі-то, на мою думку, на велике переконання, що з цим трошки запізнилися, це треба було раніше робити. Це треба було, щоб е, <clears throat> міліція, прокуратура і в першу чергу, може, і суд, щоб ми були як е, на долоні, щоб ми були у всіх на виду. Е, що мається на увазі? <clears throat> Щоб е, ну, кожну дію суда, щоб вона десь висвітлювалася, хоча в цьому напрямку вже, напрямку вже дуже багато зроблено. Ви ж кожне рішення суда, ви ж можете зайти на сайт суда, ви можете зайти в інтернет, ви можете отримати.
Да, ми про це дуже добре знаємо.
Ну, я е, хочу сказати, що я не погоджуюся з чим, що ви сказали. З тим, що ну, як людина, якщо порушила закон, то вона повинна там сприйняти.
Нас же ж не тільки кримінальні справи розглядають, у нас переважна кількість цивільних справ у суді розглядається.
Ну, ну це окремі зовсім питання.
Е, і якщо двоє людей заходять по якомусь спірному питанню, по межу, а буває, доходить до того, що гній ділять там, а буває, що ложки алюмінієві ділять отам.
Цивільні справи, звичайно. Ділять межу. Да. Да, на...
І е, ну, як ти їх не переконуєш, як ти їм не розказуєш там, е, от е, ламають списи до кінця і кажуть, ні, ми не будемо миритися, ми нічого, тільки давайте рішення суда нам, і е, тоді ми будемо дивитися. І є рішення суда, одному більше попало е, тієї межі, другому менше, хтось невдоволений. То я до чого е, це веду? До того, що чим більше розглядається справ, тим більше людей е, залишається невдоволених. Ну, наша задача, наоборот, щоб було як можна менше цих людей невдоволених.
Дуже позитивні побажання. Ну що, на цьому, я думаю, ми закінчимо, будемо закінчувати нашу зустріч.
Я, я, щоб я хотів би побажати, я,
Будь ласка, да, ми слухаємо ваші побажання.
щоб не було це акцією, щоб не було це, от, ага, от у нас таке сталося в державі, от ми отак зробили. От давайте, щоб це було систематично, щоб вона якась система була. Давайте ми з вами зробимо навіть так. Ми зберемо суддів усіх, відповідальних працівників суду. Прийдете ви. Тільки ви, щоб не загальні були такі, там, що дуже багато людей там є незадоволених, а конкретно, якщо можна. Справ, зрозумійте, ми ж переглядати не будемо, ми не маємо права цього. Але оті недоліки, які, скажімо, від людей надходять, то щоб не тільки я там акцентував на них увагу своїм апаратом, а щоб почули, щоб е, зібралися ми, е, і я тільки двома руками буду за, і щоб вони почули і від е, других людей.
Я розумію, про що ви говорите. Да. Цікава, цікава ідея.
Можливо, <clears throat> нехай це буде не тільки правий сектор, як, нехай це будуть і з інших якихось, або громадських, або е, інших партій, там, чи як представники. І тільки давайте ми до цього трошки підготуємося.
Добре.
Я думаю, це було б тільки на користь усім нам.
Це так і буде. Так і буде. Через що я вам скажу. Ідеологія нашої політичної сили заключається в управлінні державою, це народ.
Народ в опозиції до любої влади. Народ вибирає владу, народ вибирає суддів, народ контролює це все. Либо як, люба влада з часом.
Ну, суддів, суддів ще не народ вибирає. Я не знаю, стоїть, стоїть питання.
Ну це ні, я, я говорю про ідеологію нашої політичної сили.
А, я перепрошую.
Я вам не говорю про нинішні політичні е, значить, дії, які відбуваються і прийняті закони. Я про ідеологію нашу, тобто до чого ми, я вам хочу довести те, що ви говорите, чому воно до нас приємлеме, тому що це є ідеологією нашої політичної сили. А саме е, народ головний е, виконавець усіх дій, які відбуваються на території нашої держави. От він контролює всі дії. І оце до цього ми і е, якби маємо потяг, до цього ми маємо свої побажання. Отаким чином. Тому ми завжди тільки з цим. І ви говорите, не обов'язково правий сектор. Да, звичайно, не обов'язково правий, тому що ми говоримо, дивіться, коли